Більшість робіт відомого архітектора Антоніо Гауді знаходяться у Барселоні. Він тут жив та творив. Залишив по собі такі відомі роботи, як Парк Гуеля, Дім Бальо та, звичайно, що усім відома Саграда де Фамілія. Тож, будучи у Барселоні, обов'язково до відвідування екскурсія Гауді та його творіння. Позаду мене дім, будинок, у якому довгий час жив сам Антоніо Гауді.
Хоча свій будинок проєктував не він. Витвори рук людини не мають перевершувати витвори природи. Це гасло, під яким відомий архітектор проєктував абсолютно усі свої роботи, але до кожної додавав нотку вишуканості та горнятку любові. В результаті виходили справжні шедеври.
Друзі, у парку Гуелю є одна локація, яку обов'язково також треба відвідати. Це отака величезна, довга лавочка Гауді. Знаєте, що ще цікаво? Оцей візеруночок робив власноруч Гауді. Так, він купував розбиті тарілочки, розбиті з різноманітними малюночками, і сам викладав усі ці візерунки. Тому ця лавка є просто унікальною.
А ще я б ніколи не подумав, що бетонна чи кам'яна лава може бути такою зручною. На цьому знайомство з парком пропоную завершувати, а продовжити екскурсію знайомством з головною роботою Антоніо Гауді – собором Святого Сімейства або ж Саграда Фамілія.
Чесним перед Богом. Саме під таким гаслом Гауді робив фасад народження, який знаходиться за моєю спиною. Абсолютно усі скульптури, які там знаходяться, зроблені з реальних зліпків, чи то людей, чи то тварин.
Будівництво собору почалося 1882 року, але досі він не добудований. Справа у тому, що храм будується на пожертви громадян, а фонд для збору коштів існує з самого початку будівництва.
Цікаво, що Гауді будував виключно фасад народження. Усі інші фасади та загалом будівля будувалася вже на основі його записів, його слів, його малюнків або зі слів його учнів.
За словами учнів, Антоніо говорив про фасад смерті наступне: «Я не знаю, як він має виглядати, але знаю, що він має викликати жах». Я думаю, що у них вдалося.
Якщо ви хочете зробити крутезні фотографії з Саградою де Фамілією, вам треба трошечки пройтись подалі від входу до Сагради, щоб зробити фотографію на фоні цілого храму.
На цьому наше знайомство з архітектором, змінившим уявлення про проєктування, завершуємо.